Не всяка вина шкідлива. І тут потрібно розрізняти між здоровою відповідальністю за свої вчинки і токсичною виною. Тож, коли ми говоримо про здорову вину, це відчуття відповідальності за конкретні дії, конкретні вчинки. Токсична відповідальність стосується нашої особистості, нашої персони. Це завжди буде «я недостойна», «я погана». Токсична вина набагато перебільшує масштаб своєї помилки і свого вчинку. Здорова вина має чітку і ясну причину і конкретні кроки до того, як виправити цю ситуацію. Токсична вина завжди втрачає зв'язок з реальністю, і вона базується не на фактичній шкоді, а на переживаннях того, хто відчуває цю вину. Здорова вина – це такий компас нашої совісті, який допомагає нам рухатися по життю. І навпаки, токсична вина – це в'язниця, яку ми будуємо самі для себе власними руками.